Дівчатка, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу відзняти для вас такий відеоогляд своєї пудри Avon Mineral Power Powder. Це мінеральна пудра. Я її замовляла у замовленні березень. Кому цікаво, переходьте, дивіться моє замовлення. І сьогодні хочу зняти відеоогляд на цю пудру. Давайте розкриємо і подивимося, що це за пудра. Це мінеральна пудра в відтіночку Nude. Так, як завжди, ці коробочки дуже-дуже важко відкриваються. Сьогодні я робила з нею макіяж і хочу вам сказати, що вона мені сподобалась. Ось так вона виглядає. Така от вона розсипчата. Давайте відкриємо. Ось, ось така ось пудра всередині, дівчата. О, що хочу сказати одразу, те, що <clears throat> хотілося б, щоб тут була якась пуховочка або хоча б якийсь спонжик. Не скажу, що я б ним користувалась би, взагалі я користуюсь пензлем, але ну, чисто для виду, для, для красоти коробочки, скажімо так, так, можна було б щось сюди покласти, для того, щоб вона була більш-менш охайною. Так, добре, давайте дивитись, робити сводчик цієї пудри. Зараз я її нанесу на руку, більш-менш розтушую, щоб вам було більш видно, помітно цю пудру. Ну, скажу вам так, що я її нанесла пальцем, вона така більш насичена тут на руці, здається, але якщо ви будете наносити пензликом, вона буде невагома така, дуже ніжна, дуже гарно вона перекриває, дуже гарно вона лягає на обличчя. Ось така вона мерехтлива, але, якщо, чесно кажучи, це мерехтіння хіба що можна буде побачити тільки на сонці. Так в житті вона не настільки мерехтлива. І, звісно ж, це ще через те, що я дуже багато її нанесла. Ось тако, ось такий ось відтіночок. Скажу вам одразу, що трошечки я з відтінком прогадала. Чому? Тому що хотілося б, я думала, що вона буде трош, трішечки світлішою, але ні. Якщо ви така злегка смуглява, у вас шкіра, то вам цей відтіночок підійде. Ось, мені б хотілося б зараз на весну трошки світлішого відтінку.
Але я, напевне, почекаю літа і буду з задоволенням користуватися цією пудрою літом, так як влітку я дуже рідко використовую тональні основи, тому що для моєї шкіри це занадто в спеку <laughs> користуватись тональником. Ось, тому якось так. Загалом пудра мені сподобалась. Вона гарно лягає, вона дуже така ніжна, невагома, знаєте, майже не відчувається на обличчі, дуже-дуже-дуже така класна. На здивування мені сподобалась ця пудра, тому, дівчатка, я вам рекомендую. Я буду ще нею користуватися і вже свій остаточний відгук залишу у порожніх пляшечках, коли я її вже використаю. Я планую знімати порожні пляшки раз в півроку або раз в рік. Якщо в мене накопичиться так достатньо багато таких продуктів, ось, і зняти окреме відео на порожні пляшки декоративки. Тому, кому цікаво, буде таке відео колись. Так, ну і користуючись, так сказати, нагодою, хочу показати вам, нафарбувала я нігті лаком всім в одному, який я замовила у березневому каталозі. Хто не дивився, у мене там є відео з моїм замовленням, подивіться, кому цікаво. Ось такий він у два нанесення, з ним нігтики виглядають дуже доглянуто, акуратно. І хочу вам сказати, що ну, непогано, непогано, мені вже, по, по крайній мірі, подобається. І сам лак. Ось такий цей лак, тут десять мілілітрів. Він достатньо такий не густий, бачите, ріденький. Ось. Дуже добре наноситься. Давайте глянемо, яка тут, який тут пензлик. Ось, ось прям капнула. Ось такий пензлик, дівчата. З нього прям капає. З того лаку. Гарно лягає, гарний пензель, тому подивимось, буду користуватись далі. Як використаю, також, також залишу вам свій відгук. Ось, це ось такий там і зміцнення, і дуже-дуже багато приємних штучок для нігтів. Ось так, дівчатка, ось таке було моє відео. Відео про пудру, але ще й про лак трошки вам розказала. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.